Вітаю вас, шановні друзі! Тільки но вчора я вам розказував про те, що у Івано-Франківській області мер Марцинків оголосив про те, що буде запроваджений курси української мови. Каже, якось дуже багато стало російської мови у Івано-Франківській області, треба з цим боротися. Саме тому запроваджуються курси імені Ірини Фаріон. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли цей напрямок. Але що саме цікаве, також буде запроваджена мовна інспекція. А що ж це за мовна інспекція? Сьогодні Марцинків пояснив, як і що буде працювати. Він каже, що це будуть добровільні дружинники, які будуть ходити по вулицям і слухати, хто на якій мові розмовляє, ходити по різним закладам, дивитися, якою мовою обслуговуються клієнти у магазинах, у ресторанах там, та й у інших різних державних закладах. І якщо хтось буде розмовляти не українською мовою, то ці дружинники будуть або робити там зауваження, або викликати поліцію і одразу складати протокол на те, що людина порушує закон і не спілкується, там не обслуговує клієнтів українською мовою. Більше того, Марцинків заявив, що вже є близько п'ятдесяти добровольців, і оці лави добровільних дружинників, вони тільки збільшуються. І отут мені, знаєте, згадалась одразу ця історія про те, що Сталін розстрілював мільйони людей. Але питання, а хто ж писав мільйони оцих доносів? Ну і саме головне, я б дуже порадив меру Івано-Франківська, а також всім тим дружинникам відкрити Конституцію України і уважно почитати десяту статтю Конституції України. Заяву Марцинківа я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я навіть уявити собі не можу, що далі буде з Україною. Кордони вже закрили, всіх хочуть посадити під цілодобовий нагляд відеокамер, тепер запускається мовна інспекція, далі що буде?